Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати огірки по-корейськи. Так як вони не мають властивості закінчуватися, не знаю, як у вас, а в мене ще їх повно, тому маємо фантазувати і готувати далі салати на зиму. І так, для цього нам потрібно три кілограма огірочків. Ріжемо їх брусочками. Далі кілограм моркви натираємо на терку для моркви по-корейськи. В огірки додаємо приправу до моркви по-корейськи. Далі двісті мілілітрів оцту, дві столові ложки солі, двісті грам цукру та переложуємо всю нашу моркву до огірочків. Перемішавши, додаємо ще головку часнику, я її натираю на дрібній терці, двісті мілілітрів олії, ретельно вимісили та залишили на три годинки. Ось ми бачимо через три годинки, наскільки наш салат осів. Нічого ми не варимо, ніякі не сиропи. Подивіться, скільки соку пустили наші огірочки з морковкою. Нам його буде достатньо. Залишилося лише перекласти все по баночкам. Беремо чисті сухі баночки та накладаємо наш салат. У мене норма вийшла п'ять літрів. Тут я роблю двойну норму. І той сік, що в нас залишився з наших огірочків, ми розливаємо по баночкам до самого верху. Не бійтеся, його буде вдосталь, навіть ще й залишиться зайвий. Далі ставимо в каструлю на дно рушничок, виставляємо наші баночки, накриваємо кришечками та заливаємо водою по плечики баночок.
Все залишаємо стерилізуватися. Після закипання двадцять хвилиночок даємо їм. От і все, наш суперсалат готовий. Залишилося лише закрити кришечкою, перевернути вверх ножками і накрити рушничком. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте українське. Па-па!